Вітаю вас, друзі! З вами інтернет-магазин «УкрАгроДеталь». Сьогодні ми подивимося на сидіння до тракторів ем те зе. Можна також ще встановити на кейси, JOHN DEERE, ну, сучасну техніку. Це в нас виробник Cametet. Сидіння точно таке, як і в той раз вам знімали відео, але тут є одна особливість, воно може обертатися на триста шістдесят градусів. І другий момент, що відрізняє від тих сидінь, які вам знімали, у нас іде воно вже на тканині. Можливо, це навіть комусь буде краще, ніж е, кожзам. По комплектації є регулювання по вазі. Захисний кожух, він іде резиновий, не пластиковий. Е, довший срок експлуатації буде тоді у цьому сидінні. Ричажок, щоб регулювати саме сидіння вперед-назад. Ричажок, щоб обертати сидіння, як вам буде зручно. Е, далі є ремінь безпеки, підлокотники, які опускаються, підіймаються. Вони йдуть м'якенючки. Ричажок, щоб спинку можна було виставити, як вам зручно. І підголовник, він теж регулюється по висоті, а також його можна взагалі зовсім зняти. Кріплення тут під ем те зе підходять. Якщо вас зацікавило дане сидіння, друзі, звертайтесь по номеру телефону або пишіть нам у коментарях під цим відео.